Друзі, відправляю сьогодні е, палетою на фронт от перед новорічну відправку. Палетою, тому що ну, не влізалося так поодинці відправити. Що тут? Тут. Зрозуміло, мішки. Мішки дуже потрібні для бліндажів, для окопів, для укріплення. От, ви знаєте, одна кулеметна черга з боку противника і мішків немає. І це розхідний матеріал, і їх постійно не вистачає. Маскувальна сітка. Для чого маскувальна сітка, самі розумієте? Це консервації, смаколики, цукерки. Ну, і все-все на загальну вагу близько ста п'ятдесяти кілограмів. Звичайно, оплата буде близько тисячі гривнів за доставку. За доставку. У мене таких зараз грошей немає, але, дякуючи Богу, дякуючи новій пошті, е, я, ми зараз відправляємо з оплатою е, отримувача, але, як мене запевнили, але я вам про це прозвітую, оплата буде здійснена, вона ще не дійде туди до, цей, до воїнів на, на фронт, але оплата буде здійснена, так би мовити, вдогонку, навздогін. Тобто воїни нічого не будуть платити. Оце саме проще я от сказав. Все це буде доставлено, ну, може, трошки зарання до Нового року, але воно буде десь п'ятнадцятого-шістнадцятого числа. Ну, от, ні, сімнадцятого мені сказали. сімнадцятого числа, оце вже пересвяткові дні. От, я забув саме головне. Тут, е, ну, десь близько ста, а може й більше кілограмів яблук прекрасних від е, Григорія е, Мельника із Клембівки. От. Оці е, яблука. Ну, коротше кажучи, я щасливий, що вдалося отаку передноворічну відправку сьогодні зробити. Це перша відправка.
Ще буде два, дві, е, е, в найближчі дні ще буде дві таких відправки. Але я не хочу всі разом, бо боюся, чесно кажучи. Треба побачити, як піде ця перша, як вона буде оплачена в дорозі і так далі, щоб там все було добре. От. І е, тоді ще дві до Нового року я відправлю на фронт. Ну от все, я вам сьогодні все сказав. Е, ну, йде восьмий рік війни, батьківщину захищаємо. Слава Україні, героям слава!